Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити квітковий годинник. Квітковий годинник у нашому місті – це велика композиція, створена з живих квітучих рослин. Тож сьогодні я пропоную вам зробити квітковий годинник. Ну що, малята, почнемо робити годинник. Для цього нам потрібно взяти кольоровий папір, клей, ножиці і картон. Сам годинник допоможуть вирізати вам батьки. Тож почнемо. Беремо зелений колір картону, це буде основа нашого годинника. Далі малюємо коло і вирізаємо його. Батьки допоможуть вам вирізати. Ось ми вирізали вже такий кружечок. Тепер нам потрібно на нього наклеїти квіти, адже в нас буде не звичайний годинник, а квітковий. Тож підготуємо невеличкі шматочки, ось так наріжемо їх. Ось ми нарізали багато різнокольорових смужечок. Тепер нам ці смужки потрібно зім'яти. Ось, подивіться, як гарно ми зім'яли папір. Тепер нам потрібно взяти наш годинник, взяти клей, клей і беремо шматочок паперу і вмочаємо його у, у клей. Ну, а тепер приклеюємо один біля одного близенько наші шматочки.
Ось, подивіться, який гарний квітковий годинник вийшов. Нехай просихає. А тепер нам потрібно зробити циферблат на годиннику. Тобто зробити кружечки, як ми їх з вами зробимо. Ми обведемо будь-яку кришку, яка є у вас. Можна взяти монету. Обводимо чотири кружечки і вирізаємо. Ось ми вирізали їх. Тепер беремо пензлик і та сторона, яка біленька, ми її намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось є. Тепер нам потрібно зробити стрілочки. Малюємо прямокутничок. Намалювали два прямокутнички, один менший, інший більший. І малюємо стрілку. Ось. І вирізаємо їх. Маленька стрілочка, ось велика стрілка. Маленька стрілка показує нам години, а велика стрілка показує хвилини. Тепер нам потрібно вирізати ще один маленький кружечок. Це буде серединка, яка з'єднує наші стрілки. Ось. Тепер нам потрібно їх приклеїти. Притискаємо ось так, щоб не відклеїлось. А ще можна взяти фломастер, батьки напишуть цифри.
Ось який гарний годинник у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде зробити квітковий годинник, і ви пришлете мені свої роботи. До побачення, малята! До наступних зустрічей!